Вітаю усіх, мої любі друзі! Сьогодні розповім вам історію про одного кота, який зрозумів, що воно насправді найцінніше. Усе почалось з того, що кіт на ім'я Рудан крутився перед дзеркалом і казав: «Ех, який я все ж таки красивий, очі в мене кришталеві. Та, а картуз мій в такого ніколи не буде. А багатство в мене коштовностей ціла гора. Ха!» Мовляв він і далі крутився перед дзеркалом. А багатства в нього було й вправду багато, але він з ним не ділився. Також у нього був друг на ім'я Зорян. Й одного разу, коли Зорян пішов до гостів до Рудана, вони чаювали. А Зорян почав розповідати йому історію про храм, в який вже ніхто не ходить. Я от, Рудане, чув таку історію про храм, у якому гора коштовностей і різних діамантів, там дуже багато коштовностей. А ще у мене є карта туди, та я туди одного разу ходив, але якось побоявся туди заходити. Цей храм, кажуть, дуже старий, і він може обвалитися. Ось, а ось і карта. А ну, віддай бігом карту. Веди мене туди до тих коштовностей. Я маю його першим забрати. Загарчав Рудан. Дорога туди була довгою, а на дворі вже було темно. Але наших котів це не зупинило. Ось, коли вони вже були біля храму, вони зайшли туди, а там скриня, все блистить, та як наче то золото не справжнє. А Рудан бігом давай чіпати. Але як тут усе тріскотить, падає. Але як тут земля починає тріскотітися і Зорян падає.
Рудан, рятуй мене! Рудан не знав, що робити. Очі розбігаються. Чи взяти йому краще золото, чи врятувати свого друга. Очі розбігаються. Не знає, що робити наш Рудан. Але все ж таки вибрав Зоряна. І зрозумів, що його друг єдиний, а золото він може знайти будь-де. Знайте, дружбу за гроші не купиш. І так вони жили щасливо. От і ви, друзі мої, не робіть таких помилок, як Рудан. Не вчіться на такому. Знайте, що дружба єдина, і це найцінніше. Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина, ролі озвучують Уманська Валентина, Лана Лейн. Студія Сірко.